Вимкнулася електроенергія, світла немає, інтернету немає, але навчання мені якось потрібно продовжувати.
Віримо в краще, що все буде добре, але в разі відключень електроенергії хочеться підготуватися та придбати необхідний пристрій. Тому зараз їдемо на зустріч, познайомимося з людиною, яка нам допоможе у виборі.
Він точно в цьому розуміється і допоможе, який саме пристрій нам придбати, щоб бути завжди в ресурсі, бути на зв'язку та постійно залишатися з електроенергією.
Доброго дня!
Так, ну привіт.
Доброго дня!
Богдан, Альона, Стас.
Приємно.
Дуже приємно познайомитись.
Раді вас, друзі, познайомитись з нашим новим партнером, нашим новим знайомим, людина, яку представляти, в принципі, не обов'язково, Стас Бугрім. Людина, яка залишає всіх завжди на зв'язку, в сіті і з електроенергією. Пару слів про комфорті.
В комфорті.
Як постійно бути в ресурсі, на зв'язку, з електроенергією?
Золота середина — це мінімальне, що я вважаю, що треба на квартиру на сьогоднішній день. Це оці великі повербанки на 1,2 кВт. Він витягне світло, інтернет, ноутбук, зарядку телефону.
От про це я хотів запитати.
Оце воно, да. Але якщо ви хочете, наприклад, щоб сушити волоси, можливо, і включити мікроволновку, да? Щоб трохи підігріти собі їду, то вже треба брати на 2,4 кВт. Так.
Є інші варіанти, які там, наприклад, можуть запитати квартиру не від повербанка, це вже щось потужніше.
Да, тут питання в тому, що коли у вас пропало світло, ви йдете, виключаєте автомат у себе в квартирі, включаєте в розетку у внутрішню цей повербанк, і плюс-мінус у вас вся квартира працює. Потім, коли світло з'явилось, треба проконтролювати цей момент, витягнути цей повербанк, включити автомат і потім поставити його на зарядку.
Угу.
Це є, як би кажемо, не дуже... Треба цим займатися. От, якщо ми хочемо, щоб цим не займатися, щоб все було автоматичне, автоматизувати, да, ставиться вже повноцінна система, мінімум на 5 кВт, пропускається через щитову, світло пропало, воно автоматично переключається на акумулятори і все.
Тобто автоматизувати процес.
А питання в тому, що, наприклад, на 1,2 кВт повербанк вартує $800.
Да, я хотів запитати, різниця в ціні дуже суттєва?
Да, а тут вже $4200.
В коробках.
Найкращий варіант – це щоб світло не виключалось ніколи. І люди будували просто звичайні станції під зелений тариф.
Угу.
15 кВт станція, 10 тисяч доларів. На звичайний будинок від 100 до 200 квадратних метрів. Один раз ти інвестуєш.
Це однофазна чи трьохфазна?
Трьохфазна.
Угу.
Трьохфазна система. Один раз ти інвестуєш, ти забуваєш назавжди, що таке світло. Хоч воно буде по 40 гривень, ти вже не платиш ні копійки.
В описі під відео дивимося всі посилання, які залишаємо. Тут обов'язково і Instagram, і TikTok, і YouTube канал.
Та залишимо тільки YouTube і Instagram. Заходьте, будемо.
Звертайтесь. Ми, я думаю, на сьогодні наше питання точно вирішимо.
Я вам зараз запропоную рішення, яке середньо оптимальне буде для кожної квартири. Це в нас великий повербанк на 1,2 кВт.
Так.
В результаті наших зусиль у нас з'являється в кадрі Едік.
Це, я так розумію, блок зарядний пристрій. Це треба буде заряджати його.
Угу. Скільки годин повної зарядки він повинен стояти?
Я думаю, годин 5.
5 годин.
Оце для, я так розумію, автомобільний.
Автомобільний, мабуть, приклад.
Ну.
Тобто це штука, яку я можу брати і на риболовлю з собою, і виїхати на природу.
В цьому і кайф. Наприклад, поїхав ви на рибалку, взяв собі чайника, включив.
Едік його витягне?
Треба дивитися, тому що є чайники, які йдуть, грубо кажучи, там кіловат, є 2-2,5. От нам треба підібрати такий, що брав кіловат. І тоді у нас буде все супер.
Угу.
Дві розетки.
Угу.
Включаємо. 64%.
Ну, як правило, вони всі так заряджені, да?
Ось це.
Старт. Це 12 Вт.
Да. Це заряджати. Включили. Все працює.
Тут у нас можна USB вихода, я так розумію, да?
Угу.
Задня частина. Що за біла панель?
Це у нас фонарик.
О,
Для хазяйства це супер. Просто є ще такий на 24 кВт, але він вже такий заважкий буде йти.
виключилася електроенергія, вирубаю основний автомат, Едік в розетку, щелк світло, і у нас працює. Так?
Саме бюджетний, але щоб було все автоматизовано. Тобто на 5 кВт є два варіанти. Перший – це на базі дешевого інвертора, другий – це на базі дорогого інвертора. На базі цього інвертора це буде вартувати 4200 доларів. Під ключ. Це вже з роботою, з доставкою, з захистом. Отакий інвертор. І ось такий акумулятор на 5 кВт. Акумулятори ми ставимо тільки такі і ніяких інших, тому що тут гарантія 5 років. Він просто виконує свої функції. Під нього можна підключити дешеві, не отакі, навіть ці, можна дешеві гелеві акумулятори підключити. Немає світла, він переходить автоматично через інвертор на акумулятор. І ми вже через інвертор беремо ці потужності для свого будинку або квартири. Як тільки включається мережа, світло, він переходить автоматично на мережу, виставляється ток заряду, наприклад, 30 ампер, да, там. І він теж, я так розумію, годинки за 3 заряджається. Кажу, якщо є можливість, ставте одразу на базі день.
Тоді давайте цей протестуємо, як він себе покаже. Якщо буде необхідність в більш потужних приборах, цей буде комусь на подарунок, а будемо знати, до кого звернутися чи то за станцію, чи то за акумулятором. В принципі, я отримав більше від того, чим навіть очікував. Саме перше, дякую за те, що виділили свій час, за знайомство, тому що в соцмережах ми всі заочно, скажімо так, знайомі, а коли вживу спілкуєшся з людиною, ти розумієш, що це абсолютно новий рівень.
І вам дякую.
Ось за допомогою цього пристрою будемо вирішувати питання з можливим відключенням електроенергії. Це такий потужний повербанк. Тепер Настюша і домашку будеш виконувати без проблем. Буде і освітлення по всій квартирі, і Wi-Fi роутер буде працювати, буде інтернет, можна підключити до нього телевізор або холодильник. За допомогою цих ось виходів USB та Type-C можна підзаряджати свої гаджети. Тут у нас також є 12-вольтна зарядка. Це більше до автомобіля стосується.
А на задній панелі ось такий прикольний бонус. Вмикаємо ось такий потужний ліхтарик. А коли хочеш потанцювати, позайматися своєю улюбленою справою, на ось такий режим.
О, прикольно.
Спробуємо, підключимо телевізор. Для цього потрібно увімкнути кнопочку. Опа, вентилятор спрацював, розетки активувались.
Тепер в нас буде електроенергія завжди.
Воля, все працює.
Ого.
А скільки годин буде працювати телевізор за допомогою цього повербанка?
Так, ну наразі навантаження невелике. 14 годин, я думаю, він не протягне. Я думаю, буде менше, десь в районі 9-8 годин. Ну, ось так, бачиш, показує 9 годин. Можна взяти на 2,4 кВт. Він вдвічі потужніший. Там дійсно, ну і цінник інший, але він набагато потужніший, і потужніші прилади, і довше будуть працювати. Мені вже дуже хочеться його включити до системи всієї квартири і подивитися, скільки він реально пропрацює на одному заряді. До речі, я його пробував заряджати. Він сьогодні зарядився повністю на 100% за 5 годин. В наборі у нас іде ось такий зарядний пристрій. Їх, до речі, тут декілька. Це звичайний зарядний пристрій. Заряджається від 220, тобто від звичайної розетки. Ось така комбінація. Зараз ми, до речі, включимо. Я все покажу. І ось в наборі ще є отакий пристрій від автомобіля можна заряджати. Тобто, взявши десь з собою на природу, використовуєш його як підзарядний пристрій для своїх гаджетів чи для освітлення. І також його можна заряджати прямо в дорозі. Увімкнули 220 і вентилятор спрацював. Зарядка пішла. Для того, щоб підключити ваш повербанк до електромережі всієї квартири, не бажано, точніше, робити підключення вилка-вилка. Обов'язково має бути автомат в електрощиті, який буде відповідати спеціально за цю вилку, яка буде підключатися до вашого повербанка. Але саме головне правило: повинен бути вимкнений ввідний автомат, тобто має бути напруга тільки від нашого зарядного пристрою. Виключаємо ввідний автомат, вмикаємо вилку в наш повербанк і перевіряємо, чи все працює. Ну що, перевіряємо. Повторюсь, я виключив ввідний автомат, це обов'язково, і підключаємо наш пристрій до мережі. Хоп. І вмикаємо розетку.
Так, і що буде?
Оп!
Опа!
Освітлення по всій квартирі є.
Будь ласка.
Просто якийсь повербанк ось це все робить.
При цьому у нас працює холодильник в звичайному режимі.
Так, є.
Бойлер, звичайно, у нас вимкнений. Електроплита також не буде працювати, тому що вона дуже потужна.
І при цьому освітлення є, інтернет теж є, тому домашку я зараз буду опрацьовувати.
Ну що, звичайно, це добре, що є таке швидке та сучасне вирішення проблем, але краще, щоб цих проблем взагалі не було.
Так, краще, щоб цей Едік стояв просто в коробочці.
Продовжуємо, друзі, тестити. Залишили освітлення буквально в двох кімнатах. Працює Wi-Fi роутер і холодильник. При цьому навантаження показує 130 Вт, хоча я думаю, що більше. І залишок роботи показує 4 години. Так, пройшла у нас майже година, 85% заряду батареї, та показано, що повербанк пропрацює 3 години ще. В принципі, я думаю, що він пропрацює більше. Нагадаю, що є менш потужні та більш потужні моделі за нашу. Кому цікаво, в описі під відео посилання, переходьте та обирайте ту модель, яка підійде вам.
Один із випадків, як ми використовуємо зарядний пристрій на природі. Можна зарядити телефон, який в нас розрядився.
Так. У мене зараз 18%. Потрібно більше. Дякую.
Пішла зарядка.
Так, є.
Ну, використовуючи ось цю частину, де розетки, зарядка телефона здійсниться прям дуже швидко.
Угу.
Також, якщо потрібно використати розетки в іншому якомусь там назначенні, то телефон можна зарядити дуже просто. Ось за допомогою Type-C виходів 18 або 60 Вт. Пробуємо. Хоп! Заряджається на стиль.
Так, є.
А якщо вже взагалі до вечора будемо сидіти, то нам, звичайно, допоможе потужний ліхтарик. Тут заряду 100% залишається, а телефон 52% зарядився телефон. Тут є декілька режимів. Перший режим світить в такому нейтральному світлі, інший режим максимум, і третій танцювальний для Насті і для Тефі.
Залишаємось на ночівлю.
Так.